Доброго дня, шановні журі. Мене звати Фатєєв Ярослав. Я учень восьмого Б класу, ліцей номер двісті дев'яносто сім, міста Київ. До вашої уваги представлено постер до моєї роботи на тему «Кримськотатарський національний рух у добу Української революції. Місце і значення партії Міллі-Фірка». У верхній частині постера подано мету, предмет та об'єкт досліджень. Моя мета полягає в аналізу формування та розвитку кримськотатарського національного руху в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять перших роках, а також у визначенні ролі та значенні партії Міллі-Фірка в державотворчих процесах Криму. Об'єктом дослідження є сам кримськотатарський рух у добу Української революції. Предметом дослідження є політична діяльність партії Міллі-Фірка, її ідеологія, участь у державотворчих процесах та вплив на кримськотатарське суспільство в революційний період. У правій частині постера розміщено завдання дослідження, серед них вивчення історичних передумов кримськотатарського руху, аналіз створення та ідеології партії Міллі-Фірка, визначення ролі її лідерів, що особливо важливо для розуміння національного відродження кримських татар, оцінка взаємодії Міллі-Фірки з Українською Центральною Радою та встановлення значення діяльності партії для розвитку кримськотатарського народу в двадцятому столітті. У центральній частині постера подано ключові ілюстрації. Це портрет Номана Челебіджіхана, одного з провідних діячів Міллі-Фірки, карту Криму тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, що показує територіальний контекст подій, перший курултай кримськотатарського народу, який став фундаментом їхнього політичного самоврядування. Партія Міллі-Фірка, як показано у висновку, стала головним політичним центром кримськотатарського народу в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Вона сприяла співпраці з Українською Центральною Радою, брала участь у створенні Кримської Народної Республіки, визначила подальший шлях кримськотатарського національного руху. Її діяльність заклала ідейні та політичні основи для розвитку кримськотатарського самоврядування і відігравала важливу роль у тогочасних державотворчих процесах. Дякую за увагу.